Привіт усім, хто мене дивиться. Сьогодні будемо оглядати міні-принтер. Ось такий міні-принтер я собі купила. Думала, що він мені знадобиться у навчанні. Можливо, ви його в інтернеті вже бачили. Так, тут десь він включається ось тут. Включився. Тут зарядку підключаєте, зарядне входить до комплекту, але без блока. Ось такий шнурочок, блок повинен бути уже у вас удома. Так, тут, по-моєму, якщо нажимаєш два рази цю кнопочку, вилізає папірець. І тут написано ім'я додатку WalkPrint, який потрібно буде встановити собі на телефон. Ви вже його можете встановити і подивитися на цей додаток, ще не купивши цей принтер. От. Ну, в основному, що хочу сказати, що я думала, що картинки будуть більшими у цьому принтері, що вони будуть принаймні як ширина мого телефону, але виявилося, вони зовсім малесенькі, що мене не дуже задовільняє. Ну, але вже принтер я повернути не можу. І, можливо, хоч якось він мені колись ще й стане в нагоді. Ось я роздруковувала деякі тут собі картинки. Подивимося, ось сірникова коробочка. Оце ж стрічка, а по боках іще відступи від цієї стрічки. Тож уявіть, які це маленькі виходять картинки. Якщо так близько до камери ставити, то можна подумати, що справді там такі якісь великі малюночки виходять з цього міні-принтера. Але насправді це не так. Ось ширина цього ротика, папір ще вужчий за ширину цього ротика. І плюс іще і відступи. Тож ширина справді дуже маленька. Можете собі взяти сірникову коробочку вдома і поміряти. Навіть ось настільки вужча картинка виходить. Тож, справді для людей із хорошим зором, щоб добре ці картинки бачити, Можливо, і буде цей принтер в нагоді, хто дуже-дуже добре бачить. Ось. Ну, якісь такі серйозні конспекти з допомогою цих маленьких папірців не видрукуєш. Ну, якісь, можливо, от, наприклад, один я видрукувала. Це як я друкувала собі конспект, то занадто дрібно тут, таке мені не підходить. От. Так, це я вам показувала. Це я хотіла китайський ієрогліф там роздрукувати. Там в додатку англійською мовою пишеш, яку ти картинку собі хочеш, і штучний інтелект може підказати картинку. Оце такий мені ієрогліф китайський штучний <laughs> інтелект підказав. Ну, такого ієрогліфа не існує. Це він сам собі придумав. От, буває, що видруковуються такі маленькі папірці, той самий ієрогліф, а буває, там інше налаштування нажимаєш, що такий довший папірець виходить. От. Ще раз. Отак, здалеку. Ось такий папірець. От. Це знов те саме, той самий ієрогліф. Так, це воно все те саме. Що це? Діалог китайською мовою я собі роздрукувала. Ну, так, видно, ну, самі ієрогліфи то вже зовсім не побачиш, а латинські літери то побачиш, але все одно дуже дрібно. І фон дає тобі матовий цей принтер, і там можна вибрати ще фон чорно-білий. Треба вміти розібратися добре у додатку, як він працює, і тоді можна налаштувати, що цей фон не буде такий сіренький, а буде білий і чорні літери будуть. Також там у додатку були якісь цифри, плюс-мінус було написано і цифра. Від 1 до 9 можна було собі вибирати таку цифру. Я так думала, що ж це за цифри? А виявилося, так, зараз покажу, де ж, ага. А виявилося, що це можна задати там кількість картинок, які ти хочеш. Я цей діалог, оце тут я зробила собі чорно-білий. Я натиснула 9, і оце ж мені вийшов цей діалог 9 разів. І автоматично принтер проставляє дату і годину, що, на мою думку, досить зручно. Ось такі 9 штук вийшло. Але, на жаль, воно мені в хазяйстві не знадобиться, буду викидати. От. А сам такий симпатичний миленький цей принтер.
Буває розовий, мені надіслали голубенький. Але ще от одна проблема виникла, що я не знаю, як його тут відкрити для того, щоб поміняти цей рулон. Я відразу не зрозуміла нічого. Написала продавцеві, продавець каже, подивіться в Ютубі огляд на цей принтер. І я дивилася, але мені все одно те, що я подивилася, не допомогло мені відкрити цей принтер. На деяких оглядах там дійсно була збоку кнопочка. Це ж сюди також іде інструкція. Так, зараз в мене цієї інструкції немає під рукою, де ж вона є? Так. Десь вона є, але я її зараз вже не знайду. От, в інструкції, а ось вона, знайшла, в коробці ж лежить. Ось, інструкція тільки англійською мовою. У мене наче з англійською все добре, і я от тут читала, як же його відкрити, і наче все роблю, як написано, але не виходить у мене його відкрити. І коли я дивилася огляд, то наче так, на одному огляді там була кнопочка додаткова, якої тут немає, і натискалося, і автоматично відкривалася коробочка. А на іншому відео штучно так, зараз я його виключу. А може включеним попробую відкрити. На іншому відео отак відкривалося догори оця штука. Ну ніяк. Я її на пошті старалася відкрити, вже на пошті я зрозуміла, що я не можу його відкрити, не можу зрозуміти, як він відкривається. Зараз попробую його виключити, може він тоді відкриється. Ось. Не можу як його відкрити, не знаю, як він відкривається. Буду когось просити розібратися, хто, можливо, у магазині будуть продавати рулон такого паперу, термопаперу, і, можливо, в магазині мені допоможуть розібратися, як його відкрити. А так я абсолютно його не можу відкрити. Так що, перш ніж купити цей принтер, подивіться, чи ви розумієте, як він відкривається. Ну, в основному це все на сьогодні. Якщо повернути би час назад, то, на жаль, я би його не купила. Через те, що малюночки не настільки великі, як би мені хотілося. Хотілося би дійсно якийсь діалог роздрукувати. Ну, це китайська мова, я так стараюсь трошки щось вивчати. І хотіла би, щоб він більший був, цей діалог. От. Можливо, на якісь окремі слова можна буде трошки використати цей принтер.
От. Отже, перша причина, через яку я би його не купила, то це ширина паперу. З'ясовуйте добре, чи вам підходить ширина паперу. А друга причина – це через те, що я його не можу відкрити. Ось такі справи на сьогодні. Усім бажаю доброго здоров'я і всім пока. А ще дозаписую трошки, тому що от тільки виключила камеру і попробувала відкрити, і так, я його відкрила і вже назад закрила. Попробую ще раз його відкрити. Як же я його відкрила, я навіть не розумію сама. Якось я його тільки що відкрила. Знов не можу відкрити. Ну, одним словом, він таки відкривається. Але важко. На удачу. Все, пока.